Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості знову завітали наші друзі, маленькі ведмежатка. І сьогодні вони дуже хочуть розповісти нам віршик, який має назву «Пригоди язика». Ось пригодонька, яка трапилась у язика. Спав тихенько у хатині, на м'якій пухкій перині. Раптом чує голосок. Ну ж бо, друже язичок, мій товаришу ти любий, розтуляй швиденько губи і виходь мерщій із хати, будем разом ми гуляти. Ледве вийшов на поріг, від утоми тут же ліг. Каже сонечко ласкаве, ну ж, вставай робити вправи. І ось наші ведмежатка хочуть познайомити нас з артикуляційною вправою, яка називається лопатка. Що нам потрібно? Спочатку усміхнутися, відкрити рот, широкий розслаблений язичок злегка висунути із ротика і покласти на нижню губу. Порахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. А для того, щоб цю вправу було робити веселіш, я вам розповім віршик. Язик лопаткою тримай, поки рахую, не ховай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можеш ти язик сховать. Язик широкий, як лопата. Легко нам його тримати. Ось і закінчилась наша вправа. Став язик наш сильний, жвавий. Повернувся до хатинки. Час настав для відпочинку. Так що, любі мої малята, ми будемо продовжувати разом з ведмежатками робити різні артикуляційні вправи. І тоді ваше мовлення буде чистим і правильним.